Я останній раз тобі говорю, ти нікуди не йдеш в такому вигляді.
Слава Богу, що останній раз я вже не можу того слухати, ти вже мені надоїв. Я пішла.
Куда ти йдеш? Куда ти йдеш?
До своєї найкращої подружки, на день народження, з якою я шістнадцять років дружу, ми ще тебе вибирали.
Куда? На окружну вона день народження справляє в такому вигляді, на таких каблучарах.
Тепер ти будеш мене не пускати? На в якому вигляді каблук ось такий малесенький.
В такій спідниці короткі.
Це взагалі не спідниця.
Зима на дворі.
Це шорти, альо.
Зима.
Що там побачиш? Нічого? Колготки з утепленням.
Та то не треба бачити, зима на дворі.
І що? І що?
Мандарину простудиш і все.
Ти що, смішний?
Тютю папа.
Колготки з шубою всередині.
З якою шубою? З якою шубою? Я тобі сказав, взяла, переділась як людина, в джинси, кросівки і пішла.
Будеш Ларян.
Ти кого хочеш вражати там, га?
Останній раз.
На день народження жіночну?
Що, на приколі чи що? Там одні дівчата.
Ну от кого?
Тому я оділась перший раз в житті собі з дівчатами нормально посидіти.
Щоб мужики на тебе дивились якісь чи що?
А не своїми кінтами весь час в спортивках ходжу, як бомж стайл.
Ну та, так має бути. А що ти вділа, щоб на тебе чужі чоловіки дивились, поки...
Які? Там нема чоловіків, останній раз тобі пояснюю.
М... Ну правильно, ти мене не береш. А окремі люди, які збоку сидять, там теж будуть, ні?
Ну. Що, вони будуть біноклі з собою брати і дивитися?
Та, та, біноклі, і не тільки біноклі.
Кожен де відпочивати, всім там десь ті дівчата.
Я, я сказав, давай, пішла переділась. Останній раз сказав, все.
Та ти п- хвилину назад сказав, що ти останній раз сказав і далі до мене говориш.
Пішла. Пішла, переділась.
Останній раз скажи і більше нічого не говори. І я зайнята, до мене не набирай, в мене три відсотки. Три. Це дуже мало. На холоді сідає зразу.